3 роки без фінансування. Масштабні паводки попередніх років на Закарпатті не стали уроком, адже програма «Тиса», яка мала б усувати наслідки попередніх та не допустити майбутніх стихійних лих, не фінансується вже близько 3 років. А для Закарпаття, паводконебезпечного регіону, така ситуація є катастрофічною. У ситуації розбирались наші журналісти. 1998 рік. Саме тоді відбулась одна з наймасштабніших повеней на Закарпатті. Причиною стали інтенсивні осінні дощі. Тоді з берегів вийшли річки Тиса, Тересва, Боржава, Латориця та інші, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинилися близько 350 тисяч людей, майже третина населення області. Внаслідок повені загинуло 17 осіб. Такі ж масштабні повені повторились і у 2001 та 2008 роках. Проте, як то кажуть, поки грім не вдарить, чоловік не перехреститься. Адже протипаводкова програма «Тиса», яка мала б усувати наслідки та оберігати від подібних стихійних явищ, не фінансується вже близько 3 років.
Взагалі на 16 рік будемо говорити, що фінансування взагалі не передбачено. У 2015 році було виділено 15 мільйонів гривень, але всі ці кошти були направлені на погашення заборгованості за ті роботи, які виконувалися ще у 2012 році. Така сама ситуація була в 2014 році. В 2013 році, мені здається, там біля кількох мільйонів лише виконувалися роботи. Тобто можемо сказати, що ми вже 3 роки практично нічого не будуємо і не проєктуємо.
З того таки 2013 року програма «Тиса» входить в загальнодержавну цільову програму розвитку водного господарства. Тобто фінансуватись вона б мала згідно законів України, а не постанов Кабінету міністрів, як до цього часу.
Мало би фінансуватися згідно з цим законом.
Но не фінансується.
Але не фінансується. І вже обласна влада не раз писала, і обласна адміністрація, і обласна рада не раз зверталися і до прем'єрів, і до президентів. Однак так візі нині там. Пояснюють відсутністю грошей. Все. Більше пояснень ніяких немає.
Держава не фінансує, а тому порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Це село Калини, де минулорічний листопадовий паводок завдав великої шкоди. Загалом у Тячівському районі від стихії постраждали 6 населених пунктів.
Саме Калини, Нересниця, Широкий Луг, Вонігово, Тарасівка, Нересниця і Руська Мокра.
На усунення наслідків руйнування дамби з обласного бюджету виділили близько 800 тисяч. Стільки ж депутати надали із районного бюджету. Всі ці кошти витратили на усунення наслідків паводку, побудували дамбу. Проте керівництво району зазначає, аби повністю убезпечити Тячівщину від паводків, потрібно близько 100 мільйонів гривень.
По Кричеву ми виділили вже 400 тисяч, по Вонігову 200 тисяч. Тарасівка поки що, що там зроблено, скажімо, сільською громадою, ми поки що тільки Ну, будемо щось виділяти.
Ми плануємо її, щоб вона зелена була. Ну, разом із водним господарством, думаємо, будемо засаджувати її, щоб через, якщо не буде дощів, щоб все рівно дерев'яний покрів вони укріпляють дамбу.
Проте такого природного укріплення, як зазначають фахівці, буде недостатньо для повного убезпечення населення від паводків.
Це першочергові невідкладні роботи. Звичайно, що ця дамба в послідуючому повинна бути укріплена. Укріплена відповідно до розрахунків і негабаритним каменем, і відкосним кріпленням повинно бути зроблено. Але наразі це тільки відновлювальні роботи. Надалі вже будуть шукати, щоб взагалі дирку не лишити. Надалі будуть відшуковуватися кошти, щоб продовжувати ці роботи.
Фінансування програми Тиси немає, але проектно-кошторисна документація вже розроблена і готова для виконання є. Проте поки що фінансування на плечах обласних та місцевих бюджетів, а сума, яка потрібна для реалізації програми Тиса, близько 2 мільярдів гривень. Якщо грошей на фінансування держава не виділить, то єдине, на що залишається сподіватись закарпатцям – прихильність природи.